Казка «Зоряний човник». Жила була маленька дівчинка на ім'я Луна. Вона дуже любила дивитися на зорі і мріяти. Щоночі вона загадувала бажання і чекала, що одна з зірок впаде просто в її долоні. Одного вечора, коли світ затих, а небо стало темно-синім, Луна почула тихенький дзвін. Вона визирнула у вікно і побачила маленький зоряний човник, що повільно спускався просто у її сад. «Луна, ти готова до подорожі?» – тихенько запитав човник. Дівчинка кивнула, вдягла піжаму з місяцем і тихенько ступила у човник. І вони злетіли в небо. Вони летіли повз золотих рибок, що плавали між хмар, повз кота-астронавта, який грав на зірковій гітарі. Човник шепотів Луні чарівні казки про світ, де пінгвіни вміють літати, а крихітні дракони варять какао. Нарешті човник зупинився біля великого місяця. «Тут сплять усі сни», – прошепотів він. Луна заплющила очі. Її огорнула м'яка тиша, ніби тепла ковдра з хмар. Зорі співали колискову, і весь світ став легким, безпечним і спокійним. А коли вона прокинулась вранці, човника вже не було. Але на подушці лежала маленька зірка, тепла, як мамині обійми. Сонні хмарки вже пливуть, сни чудові діткам шлють. Пора спати, зірко мила, колискова задзвеніла.
Спи, моя зіронько ясна, нічка тиха, тінь прекрасна, човник зоряний тихо мчить в казковий світ, він тебе візьме. Золоті рибки між хмар пливуть, пінгвіни в небі крилами б'ють, дракони маленькі какао сни чарівні у ніч складають, місяць ніжно світить ізвись, ковдра хмарка тебе гріє, засинай, спокій прийде в дім, сон солодкий прийде до всіх. Зорі співають колискову, нічка ледь дихає знову. Сни ведуть у світ далекий, спи, моя зіронько, спокійно й легко.